Ми зараз переходимо до нашої другої частини, до нашої практичної частини. І в нас зараз будуть чотири неймовірні спікери. Перша – це Iryna Zamkova, фінансовий консультант, Financial Consulting U A. Показує, як A I змінює податкові стратегії, бухгалтерський облік, аналітику. Системно, зрозуміло і по-людськи. Другим спікером Anna Fulska, ріелтор з аналітичним мисленням. Використовує A I для оцінки ринку, цінової динаміки і супроводу клієнтів. Залишає у центрі людське тепло. Oksana Sapalova, системний маркетолог, стратег, створює маркетинг, який поєднує аналітику і відчуття. Її системи говорять мовою серця і цифри. І Kseniia Kondratova, артистка, радіо і телеведуча, засновниця Lika Music School. Музика School є. Музика, яка а, дає виклик а, реальним. О, дивися, бачиш, я в тебе навчався і зараз перехвилювався, бачиш. Вчителька, вчителька вийшла і все, перехвилювався, да. So, це неймовірний, неймовірна людина, яка реально впроваджує A I в нові технології, в, а, в творчество. А, тому давайте перейдемо до першого нашого спікера, це е, Ірини Замкової. Будь ласка, Іра.
Раз, раз. Чути? Всім привіт! Мене звати Iryna Zamkova. Дуже рада всіх вас бачити. І так як Сергій сказав, ми більше практики. Тому що дійсно все, що по тому, як буде розвиватися A I, що, які прогнози, не завжди позитивні, це ми зараз почули. Але насправді, насправді все залежить від кожного з нас. Тобто, наскільки ми будемо розвиватися, наскільки ми будемо вчитися, настільки ми будемо адаптуватися під ті обставини, під те, як буде розвиватися світ. Що стосується податкової сфери, фінансової, бухгалтерської, вже зараз, так як і говорив Євгеній, ми використовуємо дуже багато штучного інтелекту, дуже багато ай ті, сферу, тобто все дуже автоматизоване. Єдине, що не автоматизоване, це те, що наша аналітика, наша людська стратегія і розуміння бізнесу. Тобто те, що а, може зробити A I, те, що може зробити програма, це підготувати все для того, щоб нам було легше порахувати, легше прорахувати і легше рекомендувати, що і як краще зробити. Е, тому що е, я особисто е, навчалася іще коли е, нас навчали рахувати на рахівницях. Тобто, коли е, Володимир сказав про те, що в школі користувалися телефонами, я навіть в університеті ще не користувалася телефонами. <laughs> Тому ви можете розуміти, наскільки е, я old fashion, як тут модно говорять. <laughs> Тобто е, від рахівниць дійти до того, що, наприклад, для того, щоб порахувати податки, у нас є програма. Особисто я користуюся Дрейком, і програма рахує повністю, вносиш в неї всі дані, тобто всі дані по бізнесу, по людині, тобто по персональним податкам, хто знає, я думаю, що всі знають, що немає одного відсотко-, одної відсоткової ставки для кожної людини. Тобто все залежить, чи ви ваш сімейний статус, все залежить від того, що у вас є. Але також, коли ви використовуєте програму, не все однозначно. Тобто навіть може бути, що декілька а, чинників, декілька показників, які ми не вказали, дуже сильно міняють кінцевий результат. Тому е, це все е, дуже-дуже е, мені подобається, коли ми автоматизуємо, тому що це знімає з мене особисто е, дуже багато рутинної роботи. Тобто те, що можна автоматизувати, я дуже згідна, що це дуже полегшить нам життя. Але е, не так все погано. <laughs> <laughs> Що, щоб боятися, що зникнуть наші робочі місця. Єдине, що нам потрібно, це рости, розвиватися і вчитися е, пристосовуватись до нових реалій життя. Так, в мене ще три хвилини є. <laughs> Тому е, розкажу. Е, крім того, що е, я є засновник Financial Accounting Consulting, також я проводжу курси з бізнес-податків і податків персональних. Якраз у нас стартують двадцять другого вересня. І саме там ми вчимо, як правильно аналізувати, як правильно автоматизувати і як правильно підготовити податки персональні і бізнес до податкового сезону. Е, і сьогодні я, як завжди, хто не перший раз на моїх зустрічах, маю для вас сертифікати. Е, і е, кожен, хто напише коротенько мені, що, чому він би хотів відвідати курси по персональним податкам і по бізнес-податкам, може отримати сертифікат на п'ятдесят відсотків дискаунт. Тому е, я продиктую вам номер телефону і буду чекати ваших повідомлень. Мій номер eight seven two, seven seven seven, six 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 two. Хто не записав, ось там на столику є візитки. І хто ще не отримав брошурки, ті, що дуже е, цікаві і корисні, підходьте, обов'язково поділюся цікавою та корисною інформацією.
Доброго дня, шановне панство. Мене звати Сапалова Оксана. Я працюю маркетологом вже двадцять п'ять років. Працювала в великих системних компаніях. Наразі я працюю трошки по-іншому, але займаюся як консультант маркетингом, продовжую розвиватися. Мабуть, маркетинг – це найбільш вразлива, скажімо так, <laughs> ніша, тому що за ці роки, що я працюю, я прийшла, з реклами були тільки жовті сторінки. <laughs> Потім вчилися робити рекламу на радіо, на Т В і преса. Потім нова ера digital. Потім нова ера – це вже штучного інтелекту. Я розумію, як бухгалтерія все життя розвивається, маркетологи, мені здається, теж. В своєму житті я використовую щодня штучний інтелект, і це різні програми, це програми, які створюють презентації. Раніше, я пам'ятаю, коли була дуже юна, я презентацію робила тиждень. Зараз я презентацію роблю за допомогою штучного інтелекту за три-чотири години. Ну, таку дуже якісно. Якщо треба на швидкоруч, то за годину можна зробити. Як помінявся світ? Наприклад, мені вже не потрібен арт-директор, тому що я бачу картинку, я можу цю картинку вже реалізувати з A I, в Midjourney, наприклад, або в Leonardo. Я в HeyGen можу створювати аватари, сценарні плани, ролики за допомогою чату джі пі ті. Взагалі зараз така для мене, для творчої людини атмосфера, я просто в захваті, я вчуся щодня. Я пішла навчатися, в нас дуже класні, круті, до речі, я хочу сказати, я не знаю, як в Америці, мені просто не по карману американські вчителі, але я хочу сказати, що наша українська креативна індустрія взагалі ні разу не відступає.
Я сказала, що один чи три не але там була дуже складна аномалія.
І люди, які двадцять років знімали рекламу, наприклад, Ірина Абрамітова, вона в Україні дуже відома жіночка, вона викладає курс.
Я ну, то що я що я їздила дуже я така замовлення нашого зелений телефон.
Я зараз навчаюся в неї з рілси там знімати. Тобто
То я сказала, що там він, він WhatsApp всі і трошки побольше скринька.
телебачення інтегрувалося зараз в рілси, в, в digital. І я взагалі колись працювала телебаченням, ми знімали ці рекламні ролики.
Знаєте, що на основі різниці між те, що там є і стали там формувати безпеку.
Я як маркетолог, як я маю досвід чотири роки піарщиком і бренд-менеджером <laughs> п'ять років.
І те, що було коли дуже була Тож
Тобто я працювала на різних посадах, я е, е, знім, тобто ролики записувала, зараз Суно робить е, аудіальний контент.
що є основі то я просто кажу, контроль. Я хочу, щоб ваша організація була контрольна
Е, ну, взагалі, мені не потрібні режисери, я годинами на радіо провисала з тим режисером, з креативним директором, це була бійня просто, бо я хочу це, а вони кажуть це.
Каже, я кажу, я що хочу більше тридцяти такого масштабу, щоб не казати йому таку велику серйозну текст розрахунку.
<laughs> Зараз мені ніхто не потрібен, <laughs> тільки замовники із сірі, знаєте.
І він сказав, ну, що на поговорили,
Така весела, ну, взагалі історія. Я хочу сказати, що ну, звернула увагу, що тут взагалі соціальні мережі не працюють на органіку.
так, так, він такого погоджувався, тому що це вільно но зараз кожен раз таке, що аж страшно.
Тут таргетинг і сео.
Мені страшно.
сео дуже змінився зараз з штучним інтелектом.
Да, працює. Але хочу, щоб ну, контакт відбувається, щоб також не забули ситуацію.
Взагалі, от ще по старінці я пробивала прям digital маркетологи по старінці роблять сео, але не заточують цей сео під A I.
Тому що, ну, я, я була
І йде таке глибоке провисання, викачка бабла, я так називаю це. Для мене дуже, ну, це удивительно рядом називається. А от. Я хочу сказати, що я дуже пишаюся тим, що живу в цій ері. <laughs> Мені було важко адаптуватися, я багато речей ще не розуміла, але я впроваджую кожного дня якісь нові фішки і е, вважаю, що все прискорюється, час прискорюється, і ми виходимо зараз на новий рівень. От то, на чому спеціалізуюсь я, це створення екосистем для брендів. Це створення не продукт, не продажі продукту, а отримання досвіду взаємодії з клієнтом. І я хочу всім побажати щастя, здоров'я, бачу, що підходить нам Сережа так дивиться на мене. І якщо потрібно буде креативні стратегії роз-, роз-, або щось зробити по маркетингу, звертайтесь. Я є на Фейсбуці, Oksana Sapalova, англійською зовут Oksana Sapalova. Буду дуже рада допомогти, я відкрита до нових знайомств. Якщо потрібна якась допомога, welcome. <laughs> Все.
Гарно дякуємо, це була Оксана. Так, зараз у нас Ксюша, будь ласка.
Дякую, Сергій. Рада всіх вітати. Доброго вечора. Що хочу сказати. Я використовую штучний інтелект практично кожного дня, але я належу до того покоління, коли не те, що штучного інтелекту не було, а коли справді не було мобільних телефонів. Я пропрацювала двадцять років на радіо, телерадіоведуча так само, і я пам'ятаю, як ми ще колись для того, щоб в ефірі лунала та чи інша пісня, ми сиділи, діджеї, так, і перемотували олівцями на початок <laughs> чи там на кінець, коли порвалася касета, це була трагедія. Тобто якісь такі е, нюанси, які з часом повністю зникли, і це настільки е, полегшило життя е, радіоведучим, е, тому що зараз все запрограмовано. Коли виходить рекламний блок, він уже е, прописаний, там тільки е, деколи треба було докласти там до кінця години, наприклад, треба було докласти ще кілька пісень. Тобто все рівно це має контролювати людина. Ну, поки, поки що, так? Якщо е, дивитися на те, як було колись і як е, тепер. Колись ми собі не могли навіть уявити, що е, ми будемо зустрічатися, тобто можна вирішити питання буквально за секунду, надіслати смс і все, і це... Е, А тепер з'явився штучний інтелект. Для мене особисто, я його десь відкрила роки три тому, два-три десь так. І оскільки я так само ще вокальний тренер, Арт-терапія так само за допомогою вокалу, я риторику викладаю. І е, це для мене так само дуже сильно полегшило мою роботу. Тобто це стало ще одним дуже важливим інструментом е, в моїй такій творчій професії, тому що я до всього підходжу творчо, і для мене це дуже важливо. І м, чи боюся я, що е, ШІ мене з часом витіснить, так, мої якісь знання, вміння і так далі. Особисто для себе м, я думаю, що ні. Ну, принаймні, мені, я оптиміст, так, <laughs> і, і буду робити все для того, щоб цього не трапилось, тому що, е, як вам сказати, я стараюся бути гнучкою, так? Тобто, відповідно до того, в якому часі я живу, я кожного дня чомусь навчаюся. Я навчаюся разом зі своїми учнями, своїм учнем, так? І е, кожного разу, коли я шукаю якийсь для них матеріал, чи підбираю репертуар, чи якісь нові вправи, чи ще щось, я і звертаюся і до штучного інтелекту, і мене тішить те, що він багато що пише те, що я знаю. Я знаю, тому що в мене дуже багато років практики в цьому, і значить я е, йду правильним шляхом, тобто це як підтвердження. Багато з чим я не погоджуюсь з ним, тому що це дуже поверхнева інформація, і якщо людина не орієнтується в тій чи іншій е, галузі, так, з того чи іншого питання, вона не знає, що треба ще до, як правильно сформулювати запитання, тому що е, це так само дуже важливий момент, коли треба вміти правильно формулювати запитання для того, щоб була коректна відповідь. Тому що можна просто запитатись, він поверхнево відповів і на цьому все. Але якщо ви орієнтуєтесь, то це тільки підсилить ваші можливості, полегшить вам ваше життя. Правильно сказала Оксанка, що не треба вже сидіти, видумувати там мільйон текстів, так, на три години, він це швиденько, і ти тільки можеш подивитися. І я, знову ж таки, як творча особистість, мені мало завжди того, що він пише. Я намагаюся ще там втулити більшу частину якогось свого тексту, і воно е, тоді ще більше спрацьовує, тому що воно надає якраз е, отієї е, живості, так, відчуття душі, коли людина вкладає душу, що це не є якийсь шаблон, е, що це не можна використовувати в тому сирому вигляді, який подає нам той штучний інтелект. Е, так само використовую зараз дуже, ну, не можу сказати, що часно, часто, але час від часу використовую речі, оці такі програми для написання пісень. Тобто зараз ти можеш написати текст за, ну, за секунди, так, якийсь, надаєш тему, Який це текст має бути, яка тематика, про що. І чим докладніше ти напишеш, тим більше він тобі варіантів видасть, як це все. Я як людина, яка сама пише пісні, так, ну, колись писала для себе, коли я співала і музику, і пісні, і ми на студіях це записували. Це досить такий тривалий, великий процес. Зараз це можна зробити ось так, і це все написано. Єдине, що дуже багато моментів, які потрібно виправляти. Тобто людина, яка не орієнтується, знову ж таки, не є професіоналом в цій галузі, людина не може правильно це застосувати. Тобто воно має такий, знаєте, поверхневий вигляд. Я не думаю, що такі пісні можуть чіпляти. Я думаю, що більшість з нас має зараз таку можливість чути це і на Ютубі, і на різних музичних платформах, пісні, які ну просто неможливо слухати. І якісь вони всі однопланові, одинакові, і дуже багато виконавців, видно, підсаджуються на цю голку, так, якщо так можна сказати. Тому що штучний інтелект як допомагає підсилити якісь наші е, хороші, так, е, наші здібності, е, наш талант, е, наш професіоналізм. Так само людина може деградувати в цьому, тому що а для чого я буду там зайвий раз напружувати мізки і вигадувати щось нове, якщо є штучний інтелект. Днями я перевіряла, тестувала на собі одну з програм, яка штучний інтелект пропонує для вокалу, тобто, що кожен з вас може собі взяти начебто тренер, використовувати як вокального тренера, де можна визначити ваш тембр голосу, якісь ваші особливості, і там є декілька вправ, які можна, за допомогою яких можна перевіряти свій голос, так, що ви можете, які пісні він вам може порекомендувати і так далі. Одним словом, сталося так, що виходить, що співати я взагалі не вмію. <laughs> Тобто, ну, якщо б це, напевно, взяв якийсь початков, початківець, так, людина, яка вирішила, ну, от є так, що в дитинстві не було можливості в батьків чи в самого там прийти і співати, так, і думаю, спробую я. І тут людина пробує, і він їй каже, м-м, ти взагалі не, не треба братися. І, і все, людина може відмовитись від цієї думки. А насправді, наприклад, коли до мене приходить учень, і я бачу, що в нього є потенціал, так, зразу він не може заспівати, тому що я вважаю, свого теж вісімнадцять років я викладаю, що кожна людина може співати, якщо в неї немає якихось, не дай Бог, фізичних вад, так? Тобто, якщо є звичайний слух і звичайний голос. Всі можуть навчитися керувати своїм голосом. Всі. Це питання просто часу, наполегливості, ну і, звичайно, викладача. Ось, тому я вважаю, що тут не треба змагатися з штучним інтелектом, переживати, а навпаки, максимально бути гнучким, дізнаватися про якісь нові його можливості, відкривати їх для себе і застосовувати це у своїй роботі. І це принесе максимально позитивні плоди. Ось ми, наприклад, з Сергієм днями займалися, так, і за кілька секунд, поки він там робив якусь вправу, я просто вбила в чат, що мені потрібно те, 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 те. Він буквально за дві секунди це зробив, я ось це роздрукувала, і все, у нас немає затримок, у нас все швидко на уроці. Я передивилася, наскільки це він правильно там зробив, чи не щось своє додала, і у нас все класно вийшло. Ну і на рахунок артистів, які кажуть, що, можливо, колись будуть роботи на сцені стояти і співати. Може, може воно таке і буде, і, можливо, ці концерти так само будуть цікавити людей, бо це щось таке буде нове, цікаве. Але я думаю, що з часом воно може так само людям набриднути, тому що немає ні один робот, ні один штучний інтелект не передасть харизми, не передасть е, отих відчуттів, енергії, тому що це, коли людина виступає на сцені, навіть зараз ми виступаємо, ми е, спілкуємося з вами, і ми обмінюємося енергетикою. Це саме найважливіше. І це ніхто не зможе замінити. Тому я думаю, що просто треба адаптуватися до тих умов, які диктує нам життя, максимально використовувати їх і насолоджуватися життям. Дякую.
Браво, браво. З нами були Iryna Zamkova, Anna Fulska, Oksana Sapalova і Kseniia Kondratova. Будь ласка, ще раз аплодисменти.